Ну що, козаки, привіт! Сьогодні, на превеликий жаль, у нас не безплатна ігра. Да, за неї прийшлося пару гривень заплатити. Але вже що зробиш? Ну, все одно по знижці. Я ж... Боже, я сам себе поважаю. Я купляю ігри чисто по знижці. Так, в нас Choo-Choo Charles. Я запустив, подивився пролог, чисто звук настроїв, тому подібне, типу нічого практично не проходив. Про ігру знаю. Не буду, звісно, вам брехати. Знаю, бачив, що вона в один момент дуже потужно стрельнула і, типу, ну, практично важко було обійти її стороною. Ну, лише тепер у мене руки до неї дійшли, нічого, попробуємо. Попробуємо, побачимо, з чим її їдять. Ну що, стартуємо. Да. Поїзд поїхав. До речі, я коли виходив з ігри, прикольно зробили. Коли нажимаєш запуск ігри, поїзд йде вперед.
I know it's been a while since we last spoke, but something has happened at the mines I've been supervising.
Вихід, поїзд назад лише шик, але там, я так поняв, він трохи провалюється, то.
No, trust me, you'll want to make time for this.
Да, до речі, да, пролог я теж читав, щоб не пересказувати кожне речення, там
You're looking for something big to keep your museum in business. Well, there's something big on that island.
диктувати, перекладати кожне речення, я чисто так коротко розкажу.
Real big.
Суть в чому? Цей дідо, це наш, типу, главний наніматель, можна так сказати.
So many friends, and even my own son are still out there. If anyone can bring this thing down, it's you.
Коротше, я наскільки розумію, головний герой це якийсь охотник за
It'll be the biggest attraction your city's ever seen, and you can help an old friend. Yes, meet me on the docks at sunset.
чудищами, монстрами, коротше, всякою нечистю.
I hope you're ready for a little monster hunt.
І от, типу, він собі збирає музей. Я, звісно, боюся представити, як би виглядала адаптація Ніч у музеї в його колекції. Ну, це вже зовсім інша історія. Ну, коротше, він такий нас визиває: алло, молодой. Коротше, в нас проблем. Надо порішати тут одного страшного чоловіка. І ти такий, звісно, вже не взявши з собою абсолютно ніякої зброї, їдеш з дідом. Дідо розкаже нам, як і що робити. Так що, загрузки, до речі, такі довгі. Але може того, що...
Yes, sir.
О, діду, привіт!
They call him Charles. Half train, half gigaspider from hell.
Да.
We've been planning his demise for some time now and have nearly everything in order.
Наполовину поїзд, наполовину паук. Боже, ще найбільш гіршої комбінації важко було знайти.
Just a few people to meet and places to see.
Дізельна машина на газу, блін.
Simple errands, you know. <laughs> Yes, sir.
Чесне слово. Все, ми припливемо.
Welcome to Aranearum, the island where miners dig their own graves.
Ні, ну, графіка, до речі, видно, що простенька, але дуже класна. Ну, типу, вона не напрягає око і, типу...
Stay close. Charles isn't the only thing to fear around here.
До речі, ігра дуже плавна, все файно. Я не знаю, діду набрав динаміта, капець. Ну що там? Ага, все.
There's a train shed at the top of the hill.
One of the train operators was killed. If we can get to it, stay close.
Коротше, дідо розказує, що десь
We'll.
є депо? Йомаю, діду погнав капець, бляха. Ти шо, ти шо? Діда, блін, перша понижена, газ в пол, блін, 4000 оборотів. Цього діда невозможно догнати, блін. Він просто виглядає як дід, але ще є, ого, ще фору молодим може дати. Ні, ну доволі моторошна гра. Страшненько. Ну що там, діду? Бляха-муха, ну тобою.
Ah, shucks, it's locked.
Можна було додати якийсь там значок, що він хоче говорити з кимось чи що.
Not to worry, we can still. There's a small shack up. Take this map. I see if the key is up there.
Все, діду каже, йди в сарай. Я так поняв, що в той. І карту з ключом, щось таке. Нічого, я як завжди, я типу навіть в історію чисто не буду вникати. Пробігти, напугатися, блін, вбити поганого. Ключ є. А, блін, він говорив. Ого, ні, карта жирна. Карту жирно зробили. Ну, звісно, її трохи ковиряє, коли назад вертається, воно там непонятно. Не може знайти правильний вектор, щоб сісти. Але в основному карту дуже класно зробили. Це вже тобі не паперяна якась фігня. Все, дідо, ключ знайшли, погнали.
<laughs> Good on you! Looks like you found it.
Діду,
Open up that door and lead the way.
я слухаю твій голос, я розумію, що тут нечисть, походу, з тебе треба ганяти. О, а це поїзд з цього, з головного меню. Ну що там? Що? Кажи ж.
Hey, that's what I'm talking about.
А. Діду так дивиться на мене, видно, що хоче щось сказати, а мігати не починає.
She's an oldie but a goodie.
Я не знаю, що робити в такій ситуації.
I'm going to Why don't you take a peek inside? See what...
Він, напевно, що думає, що я тут крепкий інженер-механік, блін, і можу все нарішати. О, це жир. А, до речі. До речі. Ну, а, є пару. Звук такий цікавий. А як вийти? Так. Так. Не розумію, якою кнопкою виходити. Ага, Escape. Все. Що тут у нас? Ага. Так. Скорость, урон, броня. Все просто. Ну що, говори.
Well, the exterior is a little rough, but everything looks to be intact. That gun, we can light up Charles with it and... Are you ready to...
Ні, я думаю, якщо діду буде за рулем, а я буду відстрілюватися, це дуже класно ще буде. А, о, ще й дали поїхати. Діду, хоч би ворота відкрив, бляха-муха.
Yeah, baby! We're coming!
For you, Charles! Do you hear that? It's him!
О-о-о!
It's him!
Дід рубає. Щас ми його, бляха. Ні, ну красивий, красивий. Зробили дуже потужну модель. Звісно, емоцій трохи не А, пушка перегрілася. Дідо! Найн! Дід! Блять, я не знаю. А, вийти, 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 біон. А, поїзд сам став. Є-моє, діду! Бляха, ти був мені як брат.
This isn't how things were supposed to end. I thought we could still fight like the old days.
То аніме смертей, блін.
Easy in,
Я тобі кажу.
easy out. You'll need to do more than I thought, but I don't have time to explain. Find the eggs.
Діду, твої яйця ніхто шукати не буде.
Find my son.
Я не можу. Ні, ну момент грустний. З дідом реально. Ми вже. Я ще чуть-чуть і вже без ним 50 грам пив, чесне слово. Але, діду, ну скажи мені, якщо я сів за пулемет, то що ти тут робив? Не міг хоча б там сховатися, чи що? Ну, я, звісно, все розумію, але діду просто пожертвував собою. Чесне слово. Ага, все. Ого. Ого. Ні, карта жирна, карта жирна. Тут, типу, розкататися є де. Так, додаткове завдання, додаткове. Основне, синє це основне, а це зброя. Ага. Все. Але що даю додаткове? Ну, я думаю, перше тако поїдемо. По цим нижній частині і всі завдання виконуємо. Але стоп, а якщо прийдеться щось по заданнях збирати? Ну, коротше, їдемо перше прямо, а там далі вже будемо розбиратися по ходу. Ну, я подивився на карту, я поняв, за одну серію це не буде. Це буде пару серій. І це не хорор, це я так поняв, бо так як той дурачок вискакує там і шумить, і це, типу, тяжко хорором назвати. І даже не знаю. Це якийсь там шутер в лісі, шутер в темному лісі по поїзду, на поїзді. Все. Я вважаю, ідеальна назва. Такі жанри треба вводити. Ні, ну, кому хватило розуму паука з цим? А ну, стопе, щось тут є. Да. Треба ще буде враховувати, що поїзд стає не зразу, якщо треба буде цей.
Спати не можна, я не знаю. Нащо робити такий кемпінг, якщо тут нічого нема? А ну чекай. Треба карти звірити. Оп. Бляха, залітаю у поїзд, дай боже, вже як будто не перший раз катається. А, ми ще навіть не доїхали до цього. Ну то що, газ в пол. Погнали. О. Ну, чисто, щоб не перевертати до себе увагу лишній раз. Що це скаулет? Так. Стоп, тут треба тормозити. Добре, що хоча б встиг прочитати. Так. Стрілка, яка світиться, це значить нас туди поверне. Так що ми переводимо. Блін, такий зашмарканий, чесне слово. Це от коли починається весна, і погода непонятна, ти вже можеш такий, наче в футболці ходити. І типу, і не холодно. Ходиш в футболці і змерз, зашмаркався. Все, смерть. Поки вже не буде жара, блін, такі приколи будуть. Чесно, березнева погода, це непонятно, що вона хоче, блін, і з чим її їсти. Так, що там у нас по картах? Ага. Ну, зараз по ліву сторону має бути подруга. Бляха, реально подруга. Йой, ще й вгадав. Мадемуазель, здорово.
Eugene told us we'd have a newcomer soon. There's some scrap metal in the balcony room. Here's the key. And although the balcony is, as a side note, talk to anyone around here and anyone not wearing. Check out the balcony and take good luck with everything.
Так, коротше. Якийсь хлам збирати. Непонятно для чого. Це не хлам? А де хлам? Закрито. Непонятно. Коротше, якісь ще ребята в масках будуть. Я думав, що цей дурачок це буде тільки один прикол, що буде бігати і нам мішати нормально грати. Але. О, все відкрито. Ага. Ну, хлам виділяється жовтим, це вже добре. Так. Ми з усіх сил стараємося зберігати бодрость духа, но останні декілька днів це просто якийсь, м'яко кажучи, дебілізм. Да. Чарльз став наскільки агресивним, що як будто випив 50 грам, і таке відчуття, що нам вже нема кому спасати. Нас вже нема кому спасати. Дай Боже сил, Юджин, ми розчитуємо на тебе. Я рахую, що за мною просто якесь бюро перекладів плаче. І от. Ай-яй-яй! Ой-ой-ой! Ага, от. Все, я тепер побачу. Мої жизни знизу і поїзд. А як підлатати поїзд?
Так, все. Ну, але дивно, типу, це не хлам. Ну, хлам виділяється жовтим, це хоча б радує, того, що його легко буде знайти всеред трави. О. Ну, типу, точніше, не виділяється жовтим, а в нього там. Ага, все. Подруга пропала. Да? А краска? Не нажимається. Угу, все, ремонтуємо. Да. Ну, я думаю, перше давайте урон. Та я думаю, треба якийсь баланс хоча б мінімальний тримати, да. Вот так хай буде. Стопе, стопе, стопе. Оп. А, тихо, тому якийсь ящик. Ну просто він виділяється жовтим, я думаю, що може бути. Да. Я був правий. Ого! Ні, в ящику нормально насипали, блін, це подруга в заданнях дала менше. Менше хлама, чим це, чим ящик, який валяється десь за хатою. Не розумію від 3 до 5 хлама, тобто. Не розумію, типу. Хлам уровень, чи це. Ну, типу, від 3 до 5 це, типу, воно рандомно може взяти? Може взяти менше, може взяти більше, чи я щось не розумію. Так, чи я зупинився, пояснюю. Подруга є. Я так розумію, оця желізна дорога, а все остальне нам треба пішки ходити. До речі, я думав, що дійсно основне движення буде на поїзді, а походу треба буде ще і виходити. Ну, то погнали, боже. Прямо у лісі. Я думаю, що монстр буде приходити чисто по сюжетних якихось фішках і швидше всього напряму тако просто стикатися з ним не буде. Але хто його знає? А вже якесь світло тому видно. Ну і що то мені не подобається? Ну, давайте, я думаю, отак. Ой-ой-ой, фу. Фе-фе-фе-фе. Отак. Отак нормально. Да. Але я думаю, що дивно, дивно. Або це оптимізація, або мій комп, бо я не спорю, це не сама мощна ракета. Оп. О. Саме. Йо-моє, мадемуазель.
Well, hello, darling. I'm making a fresh stew. I smell a carcass on the island in the swamp, although you'll need keep an eye out for him splashing around. And don't move.
Угу. Коротше, подруга просить принести якісь делікатеси. Звісно, я сумніваюся, що це реально хороші делікатеси і. Ага, все. Все, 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 понятно. На острові. Ну да, я, в принципі, догадався, бо вони сказали, що, типу, не попадайся в воді до якогось монстра. Барі, Багі його звати. Опа, хлам. Ага. Даже чоловіка, пожалуйста. Може, цих людей не так сильно і треба спасати?
Оп. Ну, так поняв, ми будемо пилисосити весь хлам. Але як я буду монстра бачити? А. Не поняв. Ага. Все, поняв, поняв. Я думав, це ще за мною йде якесь эхо. Ми пливем. Ага, все понятно, все, все. Руки на стол. Все, пока. Пока, молодой. Я з тобою не дружу. Все, все, все. Все. Все, всі свої. Чич. Бляха-муха, ти можеш відплисти хоч пару метрів від мене? Дай нормально поплавати. Фігньою займаєшся. Іди, блін, рибу лови. Диви. Все, погнали. Я думав, він вже. Що? Все. А як тільки заходиш у воду, він появляється. Нормально. О. Да, треба було плисти через все озеро, щоб мертву рибу знайти. Можна було, блін, і піймати хоча б якусь нормальну. Але може це в неї якась спеціальна риба? Купа хлама? Все, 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 я тебе побачу. Блін, мені просто цікаво, як виглядає смерть від цього монстра. Як би це грамотно зробити? І ми ще не пробували вмирати. Я думаю, зробимо тако. Віднесем. Тихо, тихо, тихо. Воу-воу-воу-воу-воу. Воу-воу-воу-воу-воу. Спокійно, молодой. Спокійно, всі свої. Блін, вот так ви. Йо-моє. Бляха-муха. Я щось його через, блін, жабуриння не замітив, блін, так за ноги піймав, що капець. Коротше, це не монстр, це просто нормальний жирний сом. Вот так. Да, жирний сом. Ще й, походу, голодний. Фу, блін, да, не ожидав я такого приколу, що за ноги ловить. Я просто думав, ну там умрем, та й умрем. До речі, все, що я встиг побачити, що ми три хлама потеряли. Це плохо, але... Ну, хоча б ми попробували, да. Да. Але якщо зараз знов за рибою треба буде плисти, це не добре. Ні. Ага. Все. Все, я поняв. Ми в будь-якому випадку спавнимося біля у поїзді, тому саме краще поїздом, якщо якесь непонятне движення, то саме лучше поїздом максимально близько підходити, щоб не було ніяких приколів. Так. Ну, карта здається великою, а тут, по суті, пару метрів перебігти. Але все одно, я думаю, у поїзді все ж таки буде Безпечніше. Мать. А ну, диви, я тобі риби піймав. Нормально буде? Ой, напевно, що. Ай, йо-моє. Да. Треба було, дійсно, з самого початку я правильно все спланував. Треба було. Але теж странний сам, блін. Я головний герой замираю у воді, і що, ну, по суті, це ж риба, ну він реагує там на рухи і тому подібне. Головний герой просто, походу, полігонів не хватає, і він забаганий, у нього тако руки широко, і він навіть не рухається. Чисто у просторі переміщається і капець. Все, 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 все. Ти вже своє відловив. Але теж. Цікаво, а якщо поплисти з цієї сторони? Я поняв тебе все. Я тебе поняв, молодой, я тебе поняв. Це зараз таке, блін, ну. Тихенько, тихенько. Все, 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 все. Пішов відси. Пішов відси. Можна. А це зараз буде, блін, кошки-мишки, я вам чич. Ми вже на це не поведемося, бо в водорослях дуже погано видно, що рухаєшся чи не рухаєшся. Все. О, боже. Ну, це такі вже дитячі іграшки, я тобі кажу. Раз. Ні, хоча нормально, нормально. Чіч. Ну, ми вже побачили просто, яка смерть і що вона за собою несе. А якби я ще не пробував, то було б реально страшно. Да. Треба від рослинності триматися подальше, бо так блюрить жорстко. Так, чоловіч. Давай, а я можу? Ні, напевно, що треба аж на берег плисти. Тому, дійсно, вроді, блін, недалеко плисти, але через те, що ти з пірса стрибаєш, пару метрів проплив і все. Я не пам'ятаю. Я вже по коліно у воді, чоловіче, ти дном не пориш, ні? На мілину не сідаєш? Погнали. Все, нормально, нормально. Ну що, смачного.
What a delicate... Here are those scraps. Have a safe.
Ні, ну, могла, чесне слово, блін, хоча б вгостити, дати попробувати. Я, блін, від цього карася тут тікаю по дорозі. О, да. Я так відео і назву. Голодний карась. Да. Ну що, я дивлюся тут по годинках, що вже можна закінчувати. Я Чесно, я думав, що займе десь, ну, від сили дві серії, але я дивлюсь, на скільки тут всього задань. Яка тут територія взагалі по карті. Я думаю, що це все займе трошки більше часу, ніж я перше планував. Ну все, козаки, дякую всім за увагу. Всім пока.